Розпочалося літо, а разом із ним справжні футбольні емоції. Уже упродовж одного місяця в Асоціації любительського міні-футболу Львівщини відбуваються турніри Прем'єр-ліги. Команди-учасники із завзяттям борються за верхні позиції. Лідером є команда «Львівгаз», що набрала двадцять одне очко. Команда «Львів Сіті», маючи на рахунку сімнадцять очок, знаходиться на другому місці. Гравці із команди «Старе Село» відстають від гравців «Львів Сіті» на п'ять очок. Четвертим місцем володіє команда «Тисяча плюс одна ніч». Команда «Чикаго» набрала одинадцять очок і займає п'яту сходинку. Атлетичний клуб «Lemberg» посідає шосте місце. Команда «Шіша Клаб» вісім очок і сьома позиція. Восьме місце займає команда «Інкогніто». Та окрім забитих голів, учасники прем'єр-ліги здобувають хороший настрій.
Ну, відчуття прекрасні, тому що є можливість показати себе, пограти в футбол з людьми, яких давно знаєш.
Атмосфера настільки дружня, що гравці навіть суперникам бажають лише найкращого.
Перемоги, фарту, ну і ніяких травм, бо травм то є, травма то є єдина проблема в футболі.
У змаганнях беруть участь не лише гравці-любителі, а й ті, які можуть похвалитися чималим досвідом.
Ну, грав в Карпатах, потім грав в Польщі, потім за Золочів в прем'єр-лізі області. І зараз так само граю в Винниках.
Серед вболівальників, які відвідують ігри прем'єр-ліги, багато молоді та дітей, а особливо гравці-тати люблять приводити сюди своїх синів.
Йому е, на днях буде два роки. Він вже тут був і йому дуже сподобалося, але так як я приймаю активну участь в змаганнях, я не можу, за ним треба дуже сильно дивитися. А так, звичайно, щоб дитина не була на вулиці, організатори молодці, що всі збирають. Ну, підросте, він обов'язково буде грати.
З часом ростуть і діти, і Асоціація любительського міні-футболу Львівщини. Її розвиток щодня набирає обертів.
Це не якась революція, типу там, що було так і стало так. Це поступовий хід з, з одного щабля вище на вище, і поки не досягнемо якогось е, дуже серйозного рівня, до чого ми йдемо.
Матчі із міні-футболу проводяться під відкритим небом та гарячим сонцем, а тому для футболістів за щастя охолонути після гри у басейні. І неосяжна кількість задоволення та захвату ще попереду, адже прем'єр-ліга тільки-но стартувала.
You're pretty, baby, but you know that. Wish I could bring you across the map. Yeah.